Вирішив я подивитися на такі от патрончики, що воно таке. Такий от, ну, така от упаковка. Тут, коротше, з другої сторони вказано, який порох в ньому. От. Це все, що написано, я перекладу через Google, потім покажу. Це Rio, що там пише? Е, Star Time Evo Platinum Rio. Така от компанія. Коротше, такі во штучки. Картриджі, щось так написано. В тому всьому ділі. Картриджі. Включаємо вагу. Тарируємо це діло все. Розрізаємо. Гільза хороша. Нікелірованою дроб'ю я би не рекомендував. От хтось може попаде. Типа є така реклама дріб омедньона там. Або е, нікелірована, так як тут, вона дуже остається. Я от з нею, ну коротше, я потім покажу, що вона остається в стволах, якщо не без контейнера такою дроб'ю не стріляйте лучше. Бо вона загрязняє. Коротше, той нікель, все, що вон там є, що вона нікелірована. Да, там пише. То вона от е, лишається на пальцях, лишається цей нікель. Якщо контактує з якимось желізом, то двадцять сім вісімдесят два, двадцять сім і три. двадцять сім і три, а, два патрони. Так що так. Роблю фото зразу. Так що таке, вон так. Качественно все воно зроблено, якщо в контейнерах стріляти, то да. А без контейнера цією дроб'ю стріляй. Не купляйте такої дробі. Бо будете стволи чистити непонятно від чого. Ну, таке враження, типу його взяли, покрасили.
І зробили нікелірована дріб. Вона обсипається, я покажу потім. Так, тут у нас двадцять сім і вісімдесят три. А вон, бачите, як бач, як блистить дно. От оце від тої дробі так нікель обсипається. Я представляю, якщо без контейнера такою дроб'ю стрельнути, і дроб піде по на скорості триста метрів в секунду. Такий от контейнер, бачите, в контейнері теж вся нікель. Ну той нікель все теж остається, все, так що, так що якось так. Пофарбували дріб, коротше, і все. Так, зараз я. Ну, такий ой контейнер, бачите. Дріб. Дріб така, порох такий. один і чотири. Ну, з порохом все стабільно, з дроб'ю все стабільно. двадцять сім вісімдесят три, там двадцять сім і три. Зараз я висиплю. Вон, бачите, один і тридцять дев'ять, один і сорок, один і чотири. Коротше, порох один і чотири.